Привіт! Сьогодні я вам розкажу, як зробити дуже-дуже новорічну композицію з цукерок. Називається це санчата солодкі, і ви зараз побачите в цьому відео, як оце все, що на столі, тобто оці цукрові штуки, будуть перетворюватись в дуже красиву річ. Не яскраву в плані того, що не буде оцих зайвих кольорів, які тут є у нас на шоколаді і на батончиках, і на меді, і на всьому. Ми зробимо дуже стримано, дуже гарно і дуже, ну, таке от яскраве, красиве, щось дуже новорічне. У цьому майстер-класі я буду показувати на неблискучих матеріалах, хоча, в принципі, ця, цей папір можна, це тішю такий, він матовий більш з одного боку, більш блискучий з іншого боку, але це не ті блискучі папери, які я люблю використовувати на санчатах. Я вам додам фото, побачите, які саме я використовую блискучі матеріали. Хоча вони блискучі, але вони виходять дуже стримані за рахунок того, що вони повністю з'їдають, збирають, забирають ці, ну, якби цей кольоровий шум. Да? Получається, що нам потрібно, що ми будемо використовувати? Із е, наповнювачу солодкого це дві шоколадки, баночка меду. Я люблю такий крем-мед, який з чимось зроблений. Дуже гарні баночки меду, в яких горішки вже є. Можна використовувати вареньку, можна використовувати все, що ви захочете. Бувають такі баночки з цукерочками і все інше. Потім, що можна, що потрібно ще? Обов'язково потрібні для санчату такі от цукерочки, основа для. Потім можуть бути отакого плану батончики, можуть бути іншого, але я люблю саме ці. Вони плоскі і вони повністю витримують ту композицію, яку хочу зробити. Потім я використовую отаку стрічку. Я використовую, в зв'язку з тим, що цукерки я буду використовувати А В К трюфелі фіолетові з золотим, тому я використовую отакі бубочки фіолетові, використовую ялиночку, гілячку, яку буду розбирати. Отаку основу для санчат, це зріз дерева, на якому є штампік мій, мого бренду. Нам буде потрібно клеєвий пістолет і буде потрібно скотч. Тож, цукерочки пам'ятаєте, так, трюфелі? Вони скоро з'являться, зараз вони охолоджуються, бо вони дуже м'які для того, щоб працювати з ними з гарячим пістолетом. Тому вони охолоджуються і з'являться в той момент, коли я буду вже з ними працювати. Тепер поїхали, показую, що за чим робимо. Починаємо з того, що ми закріплюємо батончики на картоночку. Просто намазуємо так.
І прикріплюємо. Пам'ятаємо, що ми працюємо з цукерками. У вас не повинно бути дуже жарко в приміщенні, тому що вони будуть розставати. Далі цей папірчик нам треба приклеїти. І тут ми зверху теж промажемо, тому що у нас зверху буде приклеєна банка. Нам потрібно, щоб вона не рухалась. Якщо тут буде негарно, ось тут, його не видно у виробі. Далі все надійно приклеюємо. Дивіться, щоб батончики не, не їхали, вони всередині можуть вилітати. Якщо завертається наверх, сюди теж можна клеїти. Так можна. Зараз тут так не виходить. Це ті, що вона дуже тонка, з нею дуже важко працювати. Якщо ваш папір буде якийсь більш товстий, буде вам легше. Мені вона підійшла за кольором. Вона золотого, але такого не, такого не різкого, що ли, щось не жовтого, такого дуже стриманий колір, що мені потрібно. Мені потрібно, щоб вона підходила під крапочки на, на паперчику, на ось цьому. Так, є. Отак є. Далі. Можна робити так, щоб тут було багато шоколадок. У мене замовлення таке, яке е, більш бюджетне, і тому всередину ми робимо типу обманку. Але спочатку нам треба от загорнути ці хвостики. Видно, так? Оці. Я беру скотч, кріплю і отак закріпляю в одну сторону. А тепер нам треба зробити, щоб ця основа була ширша. За рахунок чого? Я вирізала отаку полосочку, вона чотири сантиметри. Довжина не має значення, бо нам треба її обрізати, щоб отак от у вас картон був. І вона отак гнулася.
Тепер нам потрібно для того, щоб зробити більше основу, от приблизно його отак закріпити. Якщо ви вважаєте, що це товста основа, можна її зробити тоньше. Тобто самі регулюєте або вкладаєте стільки шоколаду, скільки вам потрібно. Тобто оця штука, її можна по-іншому викласти. Можна викласти отак і отак приклеїти. Дивитесь самі, як вам зручно. Так, як роблю я? Я всередині її не заклеюю. Я її отак зажимаю, отак виставляю, регулюю. І далі е, кріплю скотчем. Ось маємо таку основу. Ця буде стояти зверху. Зверху буде стояти банка. Значить, тепер нам треба запакувати. Низ повинен бути закріплений дуже міцно, бо до нього будуть клеїтись оці ось основа саночок. Тому я роблю отак. Пам'ятаємо, що у нас тут всередині пустота, тому максимально, наскільки можете гарно, настільки їх зароблюєте.
Наступний крок нас цікавить стрічка. Що ми робимо? Ми пам'ятаємо, що у нас буде основа, отак от приклеєна буде, і під неї ми розміщаємо стрічку. Так само нам треба зробити отак. У нас це буде виглядати як подарунки, що їдуть на саночках, на санчатах, на подарунок. Отак. Отак це планується бути. Зараз промазую. Дуже добре. Тепер будемо клеїти ці цукерки. Вам треба спочатку зняти з них етикетки, які тут є. Обережно не зірвіть оцю саму плівку, тому що вона захищена від, від пилюки і всього іншого. Ми плануємо приклеїти отаким чином, отак. Максимально, щоб оці штуки були близько, але не опиралися. І щоб вони були більш ближче до краю. Так. Базюкаємо по самій цукерці, щоб клей, якщо виступав, то виступав не збоку, а сюди всередину. Це важливо. Інша паличка так само. Вони ще будуть закріплені до основи, тому все буде триматись дуже міцно.
Так, основу обираємо, в яку сторону у нас будуть стояти саночки. Я думаю, що це буде отак. Так наші санчата будуть. Можна, звичайно, отак. Теж варіант, але важливо, щоб оці наші полоз'я, чи як воно називається, вони не зламались. Тому я завжди вибираю сторону отаку широку, щоб я закріпила, і потім я не мала клопоту і не думала про те, що вони зламаються. Бачите? Отак. Так само наносимо зсередини, всередині, але зсередини. І ось вони вже такі монолітні. Тут ми розмістимо букетик, буде все симпатично. Прибираю поки що. Продовжуємо далі з банками. Починаємо оформлювати баночку. Я її буду отак от вклеювати, але я хочу залишити назву, щоб було видно. Зазвичай я клею першу по оцій бумажці, якщо вона така є, щоб її закрити. Бачите, отак буде гарно. Давайте починаю клеїти. Цей край можна отак залишити, щоб він висів. Мажу клеєм я тільки зверху і тільки знизу. Знизу я теж добре кріплю. Можна зробити так, у нас будуть, у нас будуть ще мандарини, і цей жовтий колір на банки дуже непогано виглядає. Тому в даному випадку я можу приклеїти отак трошки і поставити цією стороною, з якою тут у нас що? Лимон. Тобто наша лицева буде отака. Так, тут у нас приклеєно, тепер нам треба зробити зверху бантик. Я його роблю завжди з двох частин. Я зав'язую бантик. Отак. Зав'язую бантик. Десь обрізаю трошки. Десь приблизно так планується. І роблю ще один бантик. Далі їх склею між собою. Спина до спини, скажімо так, посередині.
Так. Далі за дно, назвемо це так, за низ. Оце все треба буде прибрати. Клею до банки. Дуже багато у нас павутиння від гарячого клею. Отак це виглядає. Думаю, гарно. Наступний крок. Ми приєднуємо нашу банку до наших подарунків. Отак це виглядає. Значить, як ми це клеїмо? Потрібно багато нанести клею, бо тут на банці є заглиблення. Якщо клей вилізе, то головне, щоб він не виліз тут, де наша передня задня сторона. По бокам він може вилазити. Ще й передню задню сторону ми можемо задекорувати. Так. Отак це виглядає. Ось такі цукерки під нашу фіолетову нашу стрічку. І у нас будуть отакі цукерки. Але я буду їх кріпити, ну, мабуть, все-таки золотою стороною наверх. І фіолетовою вони, щоб фіолетового було небагато. Або якщо ми візьмемо фіолетову сторону з оранжевим, так теж буде непогано. Можемо так зробити. Можемо дві по краях фіолетові, всередині золота. Обирайте, як вам подобається. Мені подобається все ж таки фіолетовим всередину. Так, ми на цукерках добре закручуємо їх. Золоті хвостики ми приклеюємо, приклеюємо до цукерки. Це буде верх наших іграшок ялинкових. Нижні добре закручуємо. Так робимо шість цукерок. Як я казала, цукерки потрібно потримати трошки в морозильці, буквально чуть-чуть, бо вони, в них дуже м'який шоколад. В цих, конкретно в цих цукерках. Інші цукерки, в принципі, я їх з ними так не граюсь. Заклеюємо оці хвостики в сторону, де у нас оцей розріз, щоб його закрити. Ці хвостики ми відрізаємо отак, щоб було закручено, і далі самі хвостики ми відрізаємо.
От таке вийшло. Тепер ми будемо це клеїти до наших саночок. Як це клеїться? Одна цукерка клеїться посередині, а клеїти отут. Отак. Посередині, під саму, під саму баночку. Наступний крок. Беремо отакі гілочки ялинки, вони продаються. Це така лита ялинка, одної гілочки буде достатньо. І розбираємо оці маленькі на дві частини. Ми так просто їх відкручуємо і відкручуємо посередині. Так. А отакі великі, отакі на три частини. Трошки з них сипеться оця фарба, яка робить вигляд, що вона гілочка. Далі ми беремо оці маленькі, такі маленькі, ті, що верхушки були, самі крайні, нажимаємо клей от на краєчок і туди між цукеркою і баночкою запихуємо. Те саме з цією робимо. А тут, в цих місцях, ми засовуємо і вперед, і от сюди наверх. Так буде дуже гарно. У нас є отут місце, бачите, так, яке можна, в принципі, оздобити отак теж гілячками. Краще так, щоб вони наружу не виступали. Зараз я їх приклею. Підтримку кольору я приклею такі фіолетові бубочки. І в мене ще є одна ідея. Також ми використовуємо в цій композиції червоний колір. Ось тут він є. Тому я теж його добавлю, щоб все було витримано в кольорі.
Так, і заключно, що ми робимо, я хочу додати ще апельсини, мандарини. Я їх посушила в сушці, зараз я їх отак надріжу і вклею між цукерками. Ну, як варіант, можна було сюди покласти, але в мене тут є моя печать, тому я не роблю цього. Все, на цьому, виходить, композиція закінчена. Ось так це зараз виглядає. Нам залишається зняти це все павутиння, і зараз я вам сфотографую, зніму відео, як це виглядає гарно тепер.